Мене звати Максим, і те, що я розповім, сталося зі мною 20 років тому, коли мені було всього 12. Досі, коли чую дзвін церковних дзвонів, у мене мороз іде по шкірі, а руки починають тремтіти. Це було жаркого липня 2003 року. Я жив з бабусею Ганною в старенькому будиночку недалеко від монастиря. Мама працювала в Німеччині, а тато? Тата у нас не було. Бабуся завжди казала, що наш район особливий. Тут, мовляв, земля свята, бо стільки віків тут молилися люди. Але той липень показав мені, що свята земля не завжди означає безпечно. Все почалося з дзвоника. Я знайшов його біля старої липи, що росла за нашим подвір'ям. Маленький мідний дзвіночок, потемнілий від часу, з якимись дивними символами, схожий на церковнослов'янські літери. Коли я його струснув, він видав чистий, мелодійний звук, що відлунював між деревами набагато довше, ніж мав би. «Максе, ти де взяв оце?» – запитала бабуся, коли я показав їй знахідку за вечерею. Її обличчя стало білим, мов полотно. «Біля липи знайшов», – відповів я, жуючи вареники з вишнями. «Гарненький, правда?» Бабуся зібрала дзвіночок і довго розглядала його при світлі лампи. Її старенькі руки тремтіли. «Слухай мене уважно, внучку», – сказала вона тихо. «Цю річ треба віднести туди, де знайшов, і більше до неї не торкатися». «Але чому, бабусю?» «Є речі, яких дітям знати не треба», – відповіла вона і сховала дзвіночок у шухляду старого комоду. Тієї ночі мені наснилися дивні сни. Я ходив лісом, що був густіший та темніший за наш китаївський ліс. Десь вдалині дзвеніли дзвоники, багато дзвоників. І їхній дзвін був схожий на плач. Я йшов на звук і побачив церкву, яку я раніше ніколи не бачив. Стара, кам'яна, з почорнілими від часу стінами. Біля неї стояли люди в довгих білих сорочках, і всі вони дивилися на мене. Коли я підійшов ближче, то побачив, що у них немає очей, тільки чорні провалини. Прокинувся я від крику, свого власного крику. Бабуся прибігла до мене, обняла, заспокоювала, але я бачив у її очах страх. Наступного дня я вирішив віднести дзвіночок назад до липи, як казала бабуся. Але коли відкрив шухляду комода, той був порожній. «Бабусю, де дзвіночок?» «Я його викинула», – відповіла вона, не дивлячись мені в очі. «Забудь про нього». Але забути я не міг. Того ж дня, граючи в дворі з сусідським хлопцем Андрійком, я почув знайомий дзвін. Дзвеніло десь у лісі, за яром.
«Чуєш?» – запитав я у Андрійка. «Що?» – здивувався він. «Я нічого не чую». Дзвін лунав знову, довго і меланхолійно, як заклик. «Дзвоники», – прошепотів я. «Максе, ти що? Яких дзвоників? У монастирі зараз ніхто не дзвонить». А дзвін лунав далі, і щось у ньому примушувало мене йти на звук. Я сказав Андрійку, що мені треба додому, і почав спускатися в яр. Серед дерев було прохолодно, пахло вологою землею і прілим листям. Дзвін ставав дедалі гучніше. Я йшов стежкою, якої раніше не помічав, між старими дубами та липами, і раптом побачив її. Церкву з мого сну. Вона стояла на невеличкій галявині, стара і похмура, але й найстрашніше, вона була справжньою. Кам'яні стіни почорнілі від століть, маленькі вікна схожі на мертві очі, а з дзвіниці лунав той самий дзвін. Я мав би втекти, кожна клітинка мого тіла кричала мені, щоб я тікав звідси якнайшвидше, але ноги самі несли мене до дверей церкви. Двері були відчинені, всередині було темно, тільки декілька свічок мерехтіли біля іконостасу. Я ступив всередину, і двері за мною зачинилися самі собою. У церкві було холодно, незважаючи на літню спеку. «Максиме!» – пролунав голос. Я різко обернувся. Біля вівтаря стояв чоловік у чорному подряснику. Лиця його я не бачив, воно було сховано в тіні капюшона. «Звідки ви знаєте моє ім'я?» – запитав я, і мій голос дзвенів у порожній церкві. «Я знаю багато чого, хлопче. Знаю, що ти знайшов наш дзвіночок». «Я його віддав», – бабуся сказала. «Твоя бабуся мудра жінка, але вже запізно. Ти почув заклик і тепер маєш прийти до нас». Чоловік підняв руку, і я побачив, що він тримає мій дзвіночок, той самий, що я знайшов біля липи. «Хочеш знати, що це за церква?» – запитав він. «Це стара церква святого Пантелеймона. Її збудували ще за князя Святослава, а знищили разом з усіма, хто в ній молився». Дзвіночок у його руці задзвенів, і раптом церква наповнилася людьми. Вони з'являлися з темряви, мов привиди, чоловіки у вишитих сорочках, жінки у білих хустках, діти, багато дітей мого віку. І всі вони дивилися на мене порожніми очницями. «Ми тут молимося вже майже 80 років», – сказав чоловік, – «а тепер настав час тобі приєднатися до нас». Я хотів кричати, хотів тікати, але не міг поворухнутися. Привиди наближалися, витягували до мене руки. Їхні обличчя були сірими, мов з глини, а з очей текла чорна рідина. І раптом пролунав інший голос. «Максиме, Максиме, де ти?» Це була бабуся. Вона кликала мене десь далеко, але її голос прорізав кошмар, мов промінь світла.
«Іди до нас, хлопче», – прошепотів чоловік у подряснику. «Тут тобі буде добре. Ти будеш молитися вічно». Але я згадав бабусин голос, запах її пирогів з яблуками, і раптом зміг поворухнутися. Я кинувся до дверей. Привиди кинулися за мною, але я був швидшим. Вибіг з церкви і побіг стежкою, не оглядаючись. За спиною лунав дзвін, гнівний, вимогливий. Коли я вибіг з лісу, побачив бабусю. Вона стояла біля нашого двору з іконою в руках і молилася. Побачивши мене, вона заплакала. «Максе, внучку, мій дорогий, я знала, що ти пішов туди, знала і боялася». Тієї ночі бабуся довго розповідала мені про стару церкву, про те, як під час Голодомору там сховалися селяни, а потім прийшли люди в шкіряних куртках і всіх розстріляли. Церкву підірвали, але землю не освятили. І з тих пір мертві не знаходять спокою. «А дзвіночок?» – запитав я. «Дзвіночки – це їхній спосіб кликати живих», – пояснила бабуся. «Хто їх знаходить і чує дзвін, той має прийти до них. Але чому вони мене відпустили?» Бабуся погладила мене по голові. «Тому що я молилася, внучко, і тому що ти згадав дім. Мертвим важко тримати тих, хто пам'ятає про живих». Наступного ранку ми з бабусею пішли до монастиря. Вона розповіла все отцю Віктору, і той дав нам святої води. Ми пішли до місця, де я знайшов дзвіночок, і отець посвятив землю. Але найстрашніше мене чекало ввечері. Я сидів у своїй кімнаті і читав, коли почув стукіт у вікно. Обернувся і побачив на підвіконні мій дзвіночок. Він лежав зовні, за склом, і дзвенів на вітру. Серце моє завмерло. Я не наважився відчинити вікно, тільки дивився на нього, а дзвіночок дзвенів, дзвенів і дзвенів. Вранці його не було, але кожної ночі протягом тижня він з'являвся знову, лежав на підвіконні і дзвенів, кличучи мене. А я сидів у ліжку, тремтів і молився словами, які навчила мене бабуся. На сьомий день отець Віктор прийшов до нас сам. Він приніс ладан і святу воду, і ми разом провели службу прямо в нашому подвір'ї. Отець читав молитви, а ми з бабусею підспівували. Тієї ночі дзвіночок не з'явився і більше ніколи не з'являвся. Але іноді, в тихі вечори, коли вітер гойдає гілки старої липи, мені здається, що я чую далекий дзвін. Десь там, у глибині Китаївського яру, мертві все ще моляться у своїй зруйнованій церкві і чекають на нових прихожан. Тому я ніколи не ходжу до того лісу після заходу сонця. І якщо ви колись опинитеся на Китаєві і почуєте дзвін дзвоників, коли ніхто не дзвонить у монастирі, не йдіть на звук. Просто йдіть додому і моліться.
Бо мертві завжди голодні, а найсмачніше для них – дитячі душі. Це сталося зі мною 20 років тому. Бабусі Ганни вже немає з нами 5 років, але перед смертю вона сказала мені щось, що досі не дає мені спокою. «Максе, ти думаєш, що все закінчилося? Що вони тебе відпустили? Ні, онучко, вони просто чекають. Чекають, поки ти подорослішаєш, поки забудеш обережність, бо дзвіночок, він все ще твій». І знаєте, що найстрашніше? Минулого місяця, коли я прибирав бабусині речі, я знайшов у старому комоді маленький мідний дзвіночок. Потемнілий від часу, з церковнослов'янськими символами. Він лежав там, мовчазний і терплячий, і чекав. Якщо ця історія змусила вас задуматися чи відчути мурахи по шкірі, дайте знати в коментарях. Підтримайте канал лайком та підпискою. Для мене це дуже важливо.